Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається T S чотириста сімдесят п'ять. Такий цікавий ножичок з тактичним уклоном. Ну, по порядку. Рукоять титан плюс вставка з карбона. Така от квадратиками профрезерована для, ще для кращої цепкості. три D обробка, невеличкий овальчик присутній. Бекспейсер десь на третину з титана з отвором для темляка і насічками. Протилежна сторона повністю ідентична, аналогічна, плюс титанова кліпса такої середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкриття тут тільки одне за шпиньки. Відкриття ідеальне, закриття теж все ідеально. Замок liner lock. Лайнер заходить повністю, ну, запаса ще. Та дві третини ще є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа сто сорок сім грам. Баланс ідеальний на підпальцеві, як бачите. В хваті, ну, практично ідеальний, зручний. Тут якраз місця для всіх пальців. Зверху насічки, чойл повністю робочий. І такі, не знаю, тактичні якісь насічки, але вони достатньо жорсткі, хіба що для рукавиці. Ну, такий цікавий ножичок. Так, лезо. Лезо. Покриття Stonewashed. Спуски такі комбіновані, вогнуті десь на середину клину, вогнуті половину і тактичні прямі, толстенькі на кінчику. Сталь M триста дев'яносто, товщина чотири міліметри, зведення нуль цілих три десятих тут, де різучий, а тут де тактичний кінчик нуль шість нуль сім. Товщина рукояті шістнадцять і вісім десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті десять і загальна і довжина леза дев'яносто один дев'яносто два міліметри. Отакий цікавий E D C Tactic від TwoSun з ідеальною якістю і з преміум матеріалів. Рекомендую.